Слова росли із ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона, як хліб, вона мені свята і кров'ю предків тяжко пурпурова.
До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаюся нею. Це музика й пісня народу мого.
Колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти, гей, яка ж прекрасна ти!
Перше слово — крик любові, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше слово.
Друге слово — гімн величний, грім звитяг і клекіт орлий, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний.
Ну а третє слово мила, буря крові, пісня рвійна, і така, як в пах любистку, і така, як мрійка мрійна.
Мова рідна, солов'їна, лється річечка тонка, ти прекрасна і єдина від прадіда й козака. Ти співоча, голосиста, мелодійна і дзвінка. Мова рідна, Україна, для душі така п'янка, всеосяжна і багата, ти, як кров по венах б'єш, особлива і крилата, в серці кожного живеш. Надбання, скарбниця, пісня, Богом даний щедрий дар. Із дитинства перше зерня, на вустах п'янкий нектар. Мова рідна, солов'їна, милозвучна, запашна. Мова справжня Україна, ти квітуча, як весна.